Цікаві новини прилетіли з Італії. Там, як ви пам'ятаєте, раніше італійська поліція затримала українця на вимогу німецької влади за їхнім ордером, який нібито причетний до підриву Нордстрімів. Після того німці почали вимагати екстрадиції цього українського громадянина до себе, щоби типу його судити. І от італійський суд заблокував наразі екстрадицію українця. Вища судова інстанція Касація відмовилася екстрадувати до Німеччини українця Сергія К., якого слідство називає одним з координаторів операції по підриву північних потоків. Суд побачив помилки в ордері і відправив справу на новий розгляд. Це означає, що Німеччина не отримає підозрюваного найближчим часом то точно. Це рішення може мати ширші наслідки, ніж здається на перший погляд. Формально мова про процесуальні недоліки європейського ордера, але фактично це може говорити про те, що справа Nord Stream розколює Європу не менше, аніж той сам вибух газогонів. В двадцять другому році вибухи на північних потоках стали шоком для Європи, але вже тоді було очевидно, хто би за цим не стояв, це була не терористична атака, а диверсія проти європейського ворога. Російський газ, російська монополія, російська енергетична зброя, якщо хочете. І от зараз суд у Римі фактично приторможує розслідування цієї справи. Натякає, що, можливо, в німецькому досьє є слабкі місця. Це може означати, що справа побудована більше на політичних мотивах, ніж на доказах. Вона зачіпає одразу кілька чутливих тем: роль України в спецоперації на території НАТО, тіньові канали постачання зброї і фінансування. І головне, європейський розкол. Не всі готові трактувати підрив російських труб як злочин. Для частини політиків це акт оборони. Риторика змінюється. Те, що в Берліні називають терактом, у Варшаві, Ризі або Києві сприймають як удар по зброї Кремля. Недаремно ще два роки тому міністр Сікорський, не приховуючи емоцій, написав «Thank you, U S A». Італійський суд не просто зупинив екстрадицію, він зупинив політичний сценарій, за яким Україну мали зробити цапом-відбувайлом в цій історії з Nord Stream. І цілком можливо, що ця історія і ця справа, вона не про одну людину, а це про цілий момент істини. Чи здатна Європа визнати, що диверсія проти ворога не дорівнює теракту? І що не всі вибухи, грубо кажучи, однаково шкідливі?